Зараз середина червня, стебла, листя на тюльпанах вже повністю посохли і прийшов час їх викопувати. Не чекайте, аж поки повністю вони пропадуть, бо тоді буде важко знайти цибулинку тюльпана. Можна спробувати викопати один і перевірити, чи тюльпан вже сформований, чи ось цибулинка сформована. Якщо є коричнева шкірка, зразу можна викопувати. Обов'язково потрібно викопувати ексклюзивні махрові сорти, багатоквіткові, щоб на наступний рік вони також гарно цвіли. Якщо є пізні сорти, от як в мене ось цей один залишився, ще зелені, то краще ще почекати. Протягом літа до осені цибулинки зберігаємо в сухому, невологому місці. При теплих температурах спочатку вищі, потім ближче до осені вже можна трошки в прохолодніше місце. Але влітку, протягом літа обов'язково мають бути в теплі, тому що тут якраз закладається квітковий зачаток, і для цього необхідне тепло. Зараз саме час приділити увагу своїм тюльпанам.